Челендж з Мироном вам. З планера покласти трьох людей по 5 євро.
Єхать! Ти вмієш на планері літати?
Добре. Ні, але будемо розбиратися тоді. Почекай, я зараз подивлюсь. Добре, Байер.
Байер, ну ти придумав.
Добре.
Я вже просто уявляю, що це буде.
Ой, боже. Такс. А що, куди ми? Давай на fishing camp і закриємо, а потім підемо тоді шукати. А де параплан може бути на Тейго?
Ай. Всюди, всюди, всюди. Тут немає конкретного місця, де він може бути.
Велика Бачу. Знаєш, де він?
Є, да?
Він виходить ось тут.
Де?
Зараз. Блін. Зараз.
Став мітку.
Ось тут. Ось тут. Це найближчий. І ще один є ось тут, дивися. Дивись на мапу. І ще один ось. Чекай. І ще один ось тут виходить. Далеченько, тобто.
То що, на Fishing Camp закриваємо і далі?
Да, на fishing camp йдемо забирати, бо він отут буде. А я вліво пригаю. Давай вліво краще, в ці ліві кемпи, де маленькі. Бо там ми будемо відкриті під усіх.
А, там якраз і в маленькі пригають.
Дивися, пливе біля мене. А куди ти поплив? Падло! Хорош!
Мінус.
І тут у мене ще один.
Поклав.
Отам, по-моєму, мені показалося, чи ні? Не факт, але може. Бачу!
На, бив гранатою!
Підійти.
Того, що поклав, біля тебе десь.
Бенз! Бенз! Бенз!
Поняв, поняв, але. Тіп, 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 тіп!
Да.
Тут, тут. В отій хаті. По мені. То другий. У мене закінчились набої. Курва, я не взяв ту аптечку.
А де вони?
Отам я поставив мітку. Там їх двоє. Хіліс.
Дивись, будь уважний.
О, мінік.
Курва, задовбав, блядіна. Пуляється здалеку. Десь, ні-ні-ні.
У мене іксовки немає.
Десь тут. Та ні-ні-ні, він мене висаджує просто.
Десь було близько.
Я поставив мітку, де він. І там ще один біля нього. У мене іксовки немає.
Бачу, але в мене цей. Немає іксовки.
А не коліматор теж. Так, я далі підлутатися, треба якусь іксовку знайти.
О, приціл Х4. Добре.
О, все. Так, Х2 я залишу.
Піде діло. Легке руків'я в мене й стоїть. Каліматор у мене тут.
Дивись, я їх двоє там бачив, тому. Так, Х3 є. А, о, Х4. Але курва нема пушки, щоб стріляти. <clears throat> Та дайте ж якусь.
Аух, аух тут є.
Та ні, в мене є ця акашка, але. Набоїв мало на акашку.
Ой, тут аух. Ну я МП5 і мініком буду.
Все, є СКС КГБ, їм зараз буде. Але треба набої п'ятірки, ой, сімірки, сімки. Сімки треба. Ось в тих кемпах, типу, вони були.
Та не факт, що вони вже не перейшли. Тут, до речі, тачка є, якщо що.
Ну. Угу.
Зліва.
Та мені сімки треба, бляха. Ну це треш, сімок немає. Так, каністра з бензом взяв.
У мене теж одна є. Блям, показалось, чи вони перебігли?
Куди?
О.
Біля мене граната.
Добре, якщо що, тобі хелпану.
Бачу, мітка.
Де, а. Та я якраз за цим захований. Ти сильно не підлізай, бо я до тебе не під'їду.
Що це за приколи, алло? Це якийсь читер.
Що таке?
Бо там тип.
Та щось я пуляв, пуляв і не міг попасти, ну це прям дивно було настільки. Так, і десь ще один має бути. Виглядаю. Просадив. Блін, його підпушити, курва. Десь другий, я не знаю, десь другий. Перебігає, друже. До тебе побіг.
Та блін.
В цю сторону. Блін, мені потрібно далі лутатись, мене сімок немає. Трясся, дайте сімок, алло. Хорош, красунчик.
Падло таке. В сраку тобі, каже.
Хорош. <clears throat> Співпрацю дали мені. Дивись, там ще один має бути.
А де він?
Десь є. Тут тачка, здається, зупинилась. Тут баги зупинилась десь.
Бачу, бачу його, бачу, забіжав ось цей дім.
Пушимо, він один. В який це будинок?
Ось цей. Підріла.
Хорош. Я якраз гранату киданув йому.
Ух! І з четвертий у нього тільки є.
Дивися, тут, коротше, тіп десь зупинився на цьому. На багі, тому зараз можуть тіпи підтягнутися.
Добре.
З тієї сторони.
Ух.
Ух, ну ми молодці, ми поклали з тобою.
От я підофігів. Так, щось я дохреніще взяв, походу. Ще одну аптечку.
Так, в мене мінік є і є бензин. Нам зараз потрібно. Та потрібно ще лутатися.
О, військовий третього. Ніфіга собі.
Так, п'ятірки знайшов. Сімки також. А сімки.
Іксовки тільки нормальної немає у мене. <clears throat>
X3 є.
У мене їх четвертий, але мені цього мало, мені би. Щось таке. Щось якийсь X6 хоча би. Вони, походу, тут все залутали. Зона йде вже, до речі. Чуєш?
Треба в тачку і треба шукати цей параплан. Ти казав, десь він тут є.
Ну він вже буде в іншій стороні.
Ну, пофіг, дивися, нам треба тачечку, має бути, по ідеї, на дорозі десь тут. Ну ми скільки? Ми закрили дві пачки, да? Бо я двох вбив.
По-моєму, да. Я теж двох.
Просто чітко пам'ятаю, що тут баги було і воно зупинилося. А, та там тачки не було в цьому гаражі?
Та зліва, зліва в гаражі ж тачка стоїть. Ось тут. Вона там завжди.
Ага.
Так, а де це нам треба тоді виходить біжати? Зараз я подивлюсь.
Там нема тачки.
Отут немає.
А, ні, є.
Є, тут завжди тачка є.
А, є.
І вертикалка, до речі, тут ще є теж.
А де ти дивився, що там є цей? Давай зараз дивись в інтернеті, а я сідаю за кермо і їду.
Давай. Ну, найближче. Блін, це взагалі в іншій стороні. Біля терміналу. Біля терміналу є, але, мабуть, найближче, де ми можемо в зону піти, це. Це ось тут, дядьку, дивись, ось тут тикнув. Отам он. Мітка стоїть. Це там найближче.
У мене глушник, я поки живу. Так, а чекай, куди ти пікнув? А, то моя, курва, в тебе.
Да, я ж мене ж.
Я взагалі на ту сторону поїхав.
Жовта, жовта. Я ж дивлюсь, що ти не туди їдеш. <clears throat> То там стоїть, наче. Якщо його, звісно, ніхто не цей. Він глушник зони тільки, блін.
Ну, у нас одна каністра цього є.
Норм. Ух, так.
Бачу, є.
О, бач, таке не збрехали.
Хто за кермом?
Не знаю. <laughs> Ну давай, попробуй.
Тебе стріляти є з чого?
Да, я багато взяв.
Погнали.
Пробуй, бо я хз як ним керувати. Будемо пробувати вчитися, звісно. Один раз я, один ти.
Треба вище.
Та це щось він не їде, бляха, я не можу зрозуміти чому.
Еску тяга вище треба. А, може і.
А я затискаю, а воно щось не хоче.
А! О. Тільки вліво-вправо, видно, не треба натискати.
Давай, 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 давай.
Це ти.
Та я мансую, але. Зараз наберемо висоту.
Давай. О, ну так уже краще.
Та бляха, він.
Хе!
Я еску тяну, а він не бере, я не розумію чому.
Там контр це зменшує тягу. Shift збільшує.
Та я, бляха, не шарю. Я не розумію, чому він не набирає висоту.
А ну давай я попробую. Чуєш? Ні-ні-ні, я зліз, я зліз. Давай, давай, вилазь, я попробую. Попробую я.
Давай, газуємо.
Так, чекай.
Блін, треба було енергетосів.
І.
Перетискаєш.
Угу.
Давай, давай, виходить, виходить. Десь справа гатиться, в тій стороні. Пробуй туди, в зону. Хорош. Десь там.
Ну, я трішки поняв. Головне набрати.
Давай туди.
Та тут треба обережно.
Назад, назад, розвернись назад, я бачу тіпів. Розвернись, в ту сторону. Там тіпи просадим їх, просажу зараз їх. Я бачу, вони на горі.
Так, де міточку кидай?
Я кинув міточку, бляха, вони всюди. Міточку поклав, дивись, справа, направо, направо.
Зараз. Я сильно не хочу, бо.
Бачу їх. Наліво, наліво, наліво. Вон мітка. Отут. Отут дивись.
Я згори, чесно, твою мітку і не. А, бачу все.
Ой-ой-ой, поклав, не поклав, а цей. Кинув. Отут, да, вони.
Бачу внизу. Хорош.
Давай ще, давай ще.
Та їду, їду.
Ще, ще, ще. Курва. Ще пробуй розвернутися.
Зараз. Та зона якраз.
У нас бензу мало залишилось, падло.
Ну да. Давай.
Нижче, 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 нижче. Курва, заховалася. Ай, дуже погано, треба.
Ну, це нелегко. Тому я стараюся. Нас, до речі, просадили, він скоро взірветься. Давай зараз.
Блін, зараз бенз закінчиться.
Нижче.
Вони зараз підірвуть нам цей. Бляха, треба нам десь зупинятись.
Давай на горі.
Давай, зупиняємося, зупиняємося, зупиняйся.
Чекай, чекай, зараз я десь аж тут.
Бо нас зараз підірвуть. Треба злазити. Я випригнув. Випригуй, випригуй. А на ресалки тіпів відновили.
Ну, нормально.
Ресалка. Ресалка тут. Томазин, слава Україні, вдалих каток, братик.
Добре.
Дякую, дякую. На ресалці тіпа відновили, маю на увазі, що там один тіп. Треба його закривати.
Добре. Ну, вдалих вам каток. Привіт, Ромчик, привіт.
Бачу його.
Ні, ну, чуєш, каже, я вже зрозумів.
Він ліг, він ліг. Треба пушити, друже. Пішли, пішли, пішли. Go, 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 go.
Ходім.
Давай разом.
Давай я справи. Хоч у мене гранат нема. Де він? За камнем?
Десь тут. Я не бачу його.
А, ні, он він побіжав.
Де, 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 мітка?
Он. Отам он, за деревом. Біля дерева він.
Треба класти.
Он, он, он.
Я не бачу його, падло. Ой, хорош!
В голову.
Красунчик, красопедус. А зараз цей лутаємо і терміново тачку в руки і погнали в зону.
Давай.
Бляха, в нього, падла, нічого нема такого цікавого. Засране теля. А що тут по цьому? У мене 4 аптечки, непогано. Давай будемо лутати, будемо їхати.
Давай, їдь, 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 бо я, блін, цей. Давай, давай, давай.
Сідай, сідай, сідай.
Погнали, бо в мене, блін, щось по хпшкам взагалі мало, половина.
У нас мінус 2 колеса задніх.
Нормально. Нам з зони виїхати. Вниз зліва, може, бо там чуваки були зліва.
Пішли. Давай сюди направо, бо там тіпи пікаються. Будуть у нас в спині, якщо не закриємо.
Так, а в тих.
Так, вони всюди, всюди. Треба хоча б якихось пробувати закривати.
Давай.
Отак будемо справа. Отут знизу. Тіпи. Курва, не люблю зверху йти, бо ні хрена не видно, але добре. Дивися, тут тіпи пікали, 100% є.
В цих?
Ну, десь в тій бачу, бачу, мітка.
А мені, я думав, мені здалося.
Поклали. Та поклали мене, поклали. Десь ближче сидить пес.
Сюди, сюди, сюди.
Є смок?
Да-да, є, ти сюди тільки йде.
Та я якщо. Кидай, кидай смок, кидай смок.
Ля, мене просадили.
Пробуй підняти, пробуй підняти.
Чекай, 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 зараз мені треба похилитися.
Бо зараз зона побіжить.
По мені кидає.
Давай, давай. Бо я стікаю кров'ю.
Давай.
Треба тікати від них. 47 секунд.
Та треба. Давай лівіше, може, підемо.
Ой.
Не, от я відчуваю, що ви дуже на відкриті.
Підем, підем.
Все, валим в іншу сторону, бо.
Іліс.
Там типи внизу, я знаю, були точно. Блін, у мене дві аптечки всього, не цього немає. О, там дроп.
У мене три.
Там дроп.
Де?
А он мітку кинув на дорозі.
Дроп бачу. Дроп тут дам. Біжить, біжить, оці тіпи біжать, які мене поклали.
Отут типи.
Вон вони, я їх бачу. Прокинув. Прокинув.
Ага, бачу.
Прокинув. Та їхать вони кладуть, курва. Пішов до сраки пес, смердявий. Ілюс. Капець він мені просадив, я в шоці. Треба в зону.
Отам чуваки сидять в домах.
А мені це офігезно, що вони в донях.
Звідти я чув.
В домах сидять в донях.
Донях. <laughs> Блін, ну кемпи в них набагато краще.
Та понятно. Ми в зоні.
Я сюди до дерева біжу. Я до сюди до дерева біжу. По мені тулить.
По тобі?
Да, десь. І десь біля дерева дивися. Чекай біля дерева десь, де моя мітка стоїть.
Десь там.
А, бачу, біля дерева. Отам он, я кинув.
Мітка, мітка. Хорош.
Забрав. Тільки я його одразу вбив, значить він там один був. Але він пікався тим, хто був правішим.
Да. Бачу, лежить. Мітка. Та бляха, перезарядка кінчена, господи. Ну навчіть мене дивитися. Он лежить.
Бачу, бачу. Хорош, то ти, то не ти поклав.
Да, я вбив його все, то я був. Так, дивись, бо там згори будуть за. Бляха, капець, друже, давай сюди, тут краща позиція буде. Хоча, бляха, в тебе позиція офігенна, ні, в тебе краще. Блін, сподіваюся, я встигну перебігти. А ми залишилися, бляха, ніхіба собі, це топ-1 треба брати 100%. Вони зараз будуть зверху бігти.
Ну тут з кимось він. Прицілик шостий, нарешті, блін, під кінець цього.
Та бляха.
Мені здалося, чи там хтось стоїть.
Ох. Мітка. Давайте, козаки, я вас вірю.
Мені здало.
Давай, Дімончик! Немає, нікого не бачиш?
Нема нікого.
100% десь на горі будуть сидіти псюки.
Кінець мапи X6 знайшов.
То добре. Вони згори будуть зараз.
А що мені стільки 5,56?
Зона в нас! Боже, боже, це ідеальний момент! Ти розбив.
Да, бо мені треба буде випригувати. Зліва!
Це погано, що ти розбив.
Отам.
Мітка.
Я кинув. По-моєму, там скло билося. Ну не зліва точно, а може і зліва, бля. Може і в цих кемпах, чуєш? Ну там нема вікон. Отам от, отам, в тій хаті. В тій хаті по-любому, бо там тільки вікна билися.
Поняв. Дивлюся вікно.
Бачу, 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 диви!
Висадив. Забрав.
Хорош. Значить, другий десь тут може бути.
Другий був в тій хаті поруч. От там, де моя мітка.
Тут, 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 тут! Та, блядь. Це як завжди!
Бачу.
Сиділо там!
Бля.
Він йде до тебе, він йде до тебе. Він зайшов в хату, перший поверх. Він з цього кулемета.
Та їхать, їх там двоє. О, нащо я це зробив? Нащо? На адреналіні. А, їхать. 45 рівень, та повірив, повірив. Блін, ну катка була максимально класною. Ну знову же топ-3. Не дограєм, ну курва. О, треба було не пригати, полетіти, піти назад, там випригнути з тої сторони, підняти Мирона. Ну або хоча б з тої сторони чекати. Він пригнув, типу, і що? Це жесть.
Та це було круто, бляха. Надо було мені пікати вже його. Я просто розвернувся і побіг, бляха, тому що я був в цьому в мініку, і тут бачу голова, надо було стріляти, бляха, це жесть. Але надо, надо, надо.
Ну, дядьку, диви, яка класна катка. Ми на параплані покаталися, на тачках, пофайтилися. 6, блін, фрагів, диви, скільки шкоди зробили.
Да.
Це вартує того, аби бути вже на каналі. <laughs> 100%.
Це да, це реально кльово.